Мої вітання, гей, з вами знову Сіпріан. Давненько ми з вами не бачились, цілих 2 тижні, здається, 2 тижні, можливо, навіть трошки більше. Ні, рівно 2 тижні, наскільки пам'ятаю, рівно 2 тижні, з вами Сіпріан again. За цей час, поки не було, встиг постригтися майже налисо, тому що з цими електроперебоями краще підстригтися наперед. Воно рано чи пізно відросте через пару тижнів, а от ці пару тижнів може бути досить доречними. Сіпріан, на жаль, <clears throat> можливо, то буде чути, не знаю, подивлюсь, прихворів так конкретно, і це вплинуло на голос Сіпріана. Я пробував записати, але потім переслухав, зрозумів, що це вам буде, м'яко кажучи, слухати некомфортно тим людям, хто це може потенційно слухати. Мені самому було некомфортно слухати, та й зараз не сказати, що я прям супер огурчик, приходитиметься ставити деколи на паузи, коли прийдеться трошки покашляти, тому що Сіпріан десь підловив неприємну якусь хворобку і голос пропав дуже надовго, тому прийшлось робити паузу. Не знаю, я, як всякі там журналісти і так далі, ті, хто займаються вокалом, керують своїм голосом, що навіть коли хворі можуть то все робити, но Сіпріан вообще ні. Голос був Сіпріана відсутній. Ну нічого, 2 тижні ми з вами пропустили, от вертаємося ми з вами знову. В принципі, величезних проблем, як на зло, ну як на зло, це саме локально для моєї ситуації, як на зло, не було, тому що міг записувати відосики, ну вийшло так, що захворів і відосики не записувати не зміг. Чую, що станом на сьогодні 6 в нас 12 я записую відосик, станом на зараз ніяких проблем нема, ну чую, що скоро можуть бути проблемки і, відповідно, знову можуть бути проблемки з електрикою і з відосиками, тому що чисто не буде світла і так далі. Ну, я сподіваюся, що все буде зашибісь. І ми з вами вертаємося до нашого якогось такого приблизно звичного режиму, там, де я стараюсь щось там знімати, якісь там відосики. Єдине, можливо, думаю, у мене була тактика знімати відосики, ну, приблизно 20 плюс хвилин. Зараз, можливо, трошки коротше буду знімати, тому що, ну, я розумію, що і так мало хто дивиться. А ще інший нюанс, мало хто зараз може дивитися. І ще важливий нюанс, як останній, вже 2 хвилини розказую вам всяку фігню, вип'ю чаючку за ваше здоров'я. Так, ще, свіженький. Ще. Бомба. Змінив фоточку, да, я там ще з нормальним волоссям, це, типу, так сказати, до стрижки, робив фоточки. Ну і заставочку, аватарочку, і цю не заставочку, як це називається, титульна фон. Поки що такий поставив, хай буде, потім розберуся, то що мені мій не зовсім подобався, я все-таки за мінімалізм, перфекціонізм, а тут я якийсь такий шіш накидав, куча всякого шіща, так що він написало щодня о 15, а я щодня о 15, на жаль, не викладав останні 2 тижні, мені стало стидно перед собою, отакий шіш. Так, 3 хвилини ми вийшли в Екскурс по каналу Сіпріана за 2 тижні. Вертаємося до нашого острова сьогодні, завтра у нас острів. Треба згадати, що у нас тут по острову. Наскільки пам'ятаю, у нас... Так, поставимо з паузи. В нас тут був якийсь двіж. Ми тут робили, типу, таку площу. От, я вже замітив, от давно не грав, 2 тижні не грав. Чи більше навіть, більше, певне, ніж 2 тижні. Я замічаю, що вже коли великий такий, велике поселення, велике, хотів сказати, місто, трошки підлавує, чуть-чуть буквально. От вам не вистачає води, серйозно, от вас під домом прям. Я не знаю, от під, от, даже не ця, от прям. Прям в будинку майже. От хоч бери вікно відкрий, отак вікно відкрий і набирай. Ну ладно, допустим. В принципі, от тут ця зона досить симпатична, не вистачає буквально чогось, але я не знаю чого. 4 лавочки, чи це не забагато тут, я якось... По-моєму, я перемудрив з 4 лавочками, це щось в мене було там, походу, я вже починав захворювати, тому що 4 лавочки це прям дуже круто. Та й ці дві лавочки якось стоять по крінжовому. Давайте заново зробимо ці лавочки, тому що якийсь крінж. Лавиця. До речі, хто буде дивитися це раптом? Це певне... Так, ага. Я зрозумів. Пишіть, що можна додати, тому що, ну, раптом комусь буде interesting. Що би ви додали в такі поселення, тому що, по суті, зараз... Я, до речі, бачив, там обнова буде скоро бомбічесна. Там прям то, що я казав не один раз, там не буду спойлерити, самі заходьте в Steam, дивіться. Там, ага, я зрозумів, чого не можна було. Тут просто ця криша попадає на будиночок цей, точніше, криша є самим елементом об'єктом, і тут отак вниз йде, тому я тут не можу поставити. Ага, да, ну нічого. Окей. Тут виходить, по суті, я можу збільшувати тільки населення. От я зараз на такому етапі, що я просто збільшую населення, збільшую об'єми поселення і все. В даний момент у нас, в принципі, якщо так брати грубо, то в нас майже ідеальне поселення. У нас все є, в принципі. У нас по бюджету, хоч тут мінус 82 тисячі, нагадую, що Сіпріан на бюджет не сильно забивав, точніше, не сильно задумався. У нас цей рік, це за квітень, 154 гривні в плюс ми війшли, тому, як я кажу, якщо би я поставив на X12 і ми дочекалися до якогось до 21 століття, ми б війшли би в плюс. Тому з економікою, в принципі, все ок, просто на початку дуже багато херні накупляв, потратив і так далі.
Я от думаю, острів. Острів ігра і острів тут хочу добудувати, напевне. Щоб не було отут, як на відшибі, оці штучки. Плюс у нас тут уже є такий риночок. Просто думаю, як би почати. Можливо, цю сторону я почну зараз. Нагадую, що я вирішив не зупиняти моменти там, де Сіпріан грається в перфекціоніста великого, тому будете терпіти. Пам-пам-пам. На F1, да? Треба? Да, на F1. Так. Думаю, якого розміру хату робити. Пам-пам-пам. Сюди ми зробили. Я думаю, десь такого розміру хай буде. Не хата, точніше, а як це, обійстя. Участочок, діляночку. Так, тут зробили. І тепер ще тут. Є. Ай, треба було зробити ще отут по цій лінії. Вже давно відвик. Я вам, guys, скажу, не грався в компухтер. Ну, більше ніж 2 тижні. Замітно по Сіпріану я путаю кнопочки навіть. Так, тут зробили ми. До речі, от я вже, в мене таке відчуття часу пройшло, я навіть не розумію, скільки приблизно часу ми з вами відосик записуємо. Ну, подивився 8 хвилин майже, так що нормально. Бо то реально відчуття часу пропало. Я раніше, в принципі, вже інтуїтивно міг зрозуміти, коли там все, коли можна вже підходити до завершення, а тут ні-ні-ні-ні. Тут вже все, відчуття часу попливло. Я взагалі думав, що зараз якась 15 хвилина. Так, зараз попробуємо тут зробити під оцей. Отак от, є. У, ці хрестики хіба були хрестики, не пам'ятаю. В принципі, майже норм. Майже норм. TX. Тепер лишилося тільки рівно поставити саму хатинку. Ну-ка, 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 ну-ка. Опа, чікс, уля-ля. Поставили. І в честь того, що ми поставили цілу хатинку, Сіпріан зараз надибає ай, шоколадку, чорний шоколад. Корона, без реклами. Рекламної інтеграції тут не буде. На жаль. Хоча я не думаю, що вони б навіть якби захотіли взяти інтеграцію Сіпріана, вона би багато коштувала. Я думаю, максимум 1 гривню, і це чисто з жалості. Та йолки-палки. Sorry, вимазав руку. Вся в шоколаді рука. Дуже здоров'я.
У мене буде кулінарний відос. Причому не тільки кулінарний, виходить, ще й астрономічний у мене буде відосик. Тому продовжуємо в цьому руслі будувати нашу вуличку. Крім того, що ми вуличку будуємо, треба буде збільшити робочі місця. Тож одна вуличка то таке. Якщо чесно, от реально не знаю, чим далі зайнятися в острові цьому. Можливо, ви напишете в коментах, що тут можна робити. В плані тому, що, ну, от коли ти вже така серія, не пам'ятаю, взагалі вже все забув, яка в мене зараз серія, ну, як мінімум якась явно не перша, десь там під другий десяток вже завершується. Реально не знаєш, чим зайнятися, тим більше, коли так в такому швидкому темпі, як я це роблю, можна було значно повільніше то все робити. В плані того, що можна було за економіку паритися, за швидкість і так далі. Тому треба буде думати, чи просто розширювати, чи знайти якийсь свій прикольний челендж. Можна зробити прикольний челендж в плані економіки, але це челендж такий на довготривалу перспективу. Це треба. Що треба? Треба налаштувати економіку і все. Це буквально 5 хвилин роботи, і далі ти вже просто чекаєш. Нічого не купляєш, просто чекаєш. Тобто це такий челендж вже з одного боку прикольний, але не сказати, що прям дуже прикольний, тому що робити особо там нічого не треба. Так, з іншого боку, в нас пльохо треба тут робити теж. Текс. Десь отак. А ну-ка. Ой, не в ту сторону, ну ладно. Я путаюсь. Пум-пум-пум. Десь отак рівно. Так, тепер дивимося, рівняємо по цьому. По цьому шішу. А ну-ка. Ідеально. Ідеально. О. О, ідеально. Ой-ой-ой-ой. Easy. А я ще не привик навіть. А що це місце зайняте? Блін, обідно. А ви мені не написали, от же ж. А я ще не привик на себе дивитися отаким, типу, коротко постриженим, рідко так коротко прям стрижуся. Я коли на себе дивлюся в дзеркало, я похожий на якогось такого челіка непонятно, вже чекаю, ну, через 2 тижні вже можна буде вже дивитися на себе в дзеркало і не крінжувати, а зараз поки ще крінжую. Пишіть, guys, як вам стрижка Сіпріана. Такий майже лисенький. Майже лисенький, ну нічого, нічого. Нормально, хай буде.
Через місяць знову буду з патлами, походу. Швидко росте. TX. Бо зараз, блін, ну не знаю, як на мене, сходити зараз до перукаря — це прям стрес. Прям реальний трушний стрес. То електрики нема, то, блін, тривога якась. Та ну нафіг, краще таким побути. От мені єдиний нюанс, не подобається тепер, що величина оцього обійстя трошки крінжуваста. Нечайно вибив. Навіть якщо я так рівно поставлю. Так, ну давайте рівно поставимо, подивимося, чи влізе. Буде дуже маленька хатинка з дуже маленьким обійстям. Так, ну, зараз будемо перевіряти. Тут нажимаю деколи на паузу, щоб сьорбнути додатково чайка, бо все-таки ще горло не ідеальне, я вам так скажу. Не ідеальне. Але нормально. Начебто нормально, начебто не сильно хриплю, як старий дід. Окей, тут зробили. І, ну, в принципі, влазить. В принципі, влазить. Ну, давайте зробимо так. Але мені не зовсім подобається. Так, ну хай будують поки. Хай поки що будують. А я подумаю. Ні, ну певне, ще треба. Та йолки, не то. Ще треба отут одну зробити і норм буде. Так. Пум-пум-пум-пум. Давайте тут. Що я б вже хотів би найближчими днями, ну точніше, не найближчими днями, не знаю скільки випусків, два мінімум. Два мінімум випуски мені це точно треба буде, ну, скоріше за все, більше. Хоча ні, точно більше. А може ні, може і два. Я хочу закрити оцю територію острова, да, думаю, за два може справлюсь. Цю територію острова хочу закрити оцього островку, тому що оці будівлі, як на відшибі, мені не зовсім подобаються. Хотілося б, щоб якась була така, знаєте, взаємопов'язаність така цих всіх вуличок. Так, ну тут нажимаємо плюсик. Ой, воно якесь нерівне вийшло. Точно воно рівне? Блін, а як знати? Ну, надіюсь, рівне, я щось не замітив, чи я перевірив, чи не перевірив, що задумався за плани на цей острів і все. І поплив. Cyprian поплив. А текс. Тут ставимо рівно. Ну що, я вгадав? Ні, не вгадав. Чуть-чуть не вгадав. Єбой, єбой. Ну, я вже чекаю цю нову обнову, якщо буде жорстка нова обнова, прям убер... Блін, тут будиночок завеликий. Ай-яй-яй. Отут все-таки менший був. Да? Чуть-чуть походу. А як так вийшло? Що це за фігня? Чекаю ту нову обнову, можливо, якщо буде жорстка обнова, не знаю, коли вона буде, не знаю, якими темпами буду знімати відосики, зараз годіться, guys.
Хто це дивиться, ну реально не до відосиків, не до знімання і не до самих відосиків, тому що, ну, не до того, щоб дивитися якісь відосики, тому що ситуація така, ну, на троєчку. Тому подивимося, які там графіки будуть. І того, якщо буде нова обнова десь найближчим часом, порівняно, можливо, я навіть і заново почну острів і подивимося. Там прям така, ну, жорстка, моцна обнова. О, тут підходить, все, бомба. Прям жорстка обнова, мені прям великі бажання на те, що вона пошвидше, і надії, що вона пошвидше буде, хоча би, знаєте, або хоча для чого заново? Може не заново, може тут, якщо появляться вони, то можна просто буде вносити певні корективи. Получається, певні корективи вносити, та й все, та й нормально. Ну, але з іншого боку, можна буде і новий почати. Подивимося, як там воно буде. Ну, вже дуже хочеться, я надіюсь, там ще деревця якісь добавлю. Давайте пришвидшимо швидкість і хай добудують цю вуличку. І на цій оптимістичній ноті тоді, виходить, будемо цей відосик і завершувати. Такий ну, планую 15-20 хвилин відосики. Думаю, нема змісту. Та й нормально. Та й нормально для початку, для розігріву. Перший відосик за 3 тижні. Я думаю, осилю. Я думаю, осилю, guys. Хоча, а я не знаю. Для чого вам цей весь процес дивитися? Давайте поставимо на паузу, і коли все з'явиться, тоді ми вам і то все покажемо, guys. Так, ну от ми з вами і підійшли до моменту, коли все у нас тут добудовується. От такий от щіч. Давайте подивимося, хто у нас поселився. У нас 8 сімей новеньких. Це в нас тут якийсь Петро і Тетяна, молоденькі пацани і дівочки. Потім тут якийсь Живослав і Злата, ну, порівняно теж молоденькі. Тут Панас і Богдана теж молоденькі. Павло і Орися теж молоденькі. Так, тут нікого, тут нікого і тут нікого, guys, так не підходить. Там треба 4-6 сім'ї буде завершити їхнє облаштування. Ну, а поки на сьогодні я вважаю, що ми з вами таки зробили невеличкий щіч в плані продовження одної з вулиць. Наступний відосик я планую продовжити тут вулицю, а потім їх всіх облаштувати красивенько. І, напевне, вже аж в третій серії ми тут будемо облаштовувати вже оцей вигін. Тому максимально всім вдячний за перегляд. З вами був Сіпріан і всім пока.